Так виглядає змонтований фундаментний блок. Залишається зовсім трохи, і е, це у нас, цей етап у нас буде завершений. Як я раніше показував, він монтується на розчин цемента піщаний. Ось ці ділянки, які залишаються, вони називаються монолітними ділянками. Вони є дуже маленькі, є трохи побільше. Це залежить від розкладки і від наявності блоків, які є, тому що вони йдуть стандартні і виготовляються на виробництві. Зверху у нас ще піде по цьому поясу, по цих блоках піде пояс і плита перекриття. Плита фундаменту, звісно. Фундамент буде завершений. Використовуйте ці